За пачку цигарок на сорок гривень більше. У березні президент України Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Він передбачає поступове підвищення ставок акцизного податку на сигарети протягом наступних чотирьох років.
В цьому році, наприклад, сигарети зростуть приблизно на сорок гривень, якщо говорити за пачку, в середньому десь пачка цигарок коштує близько ста гривень, то буде коштувати близько ста сорока. Відповідно, до дві тисячі двадцять восьмого року таке підвищення буде ну, десь в три рази, тобто подорожчають сигарети.
Акциз на цигарки прив'язують до євро, а не до гривні, говорить економіст Юлія Самойлик. Роблять це для того, щоб зрівняти вартість тютюнових виробів в Україні та решті країн Європи, в тому числі і в цілях боротьби з контрабандою більш дешевих виробів від нас на Захід.
Україна поступово інтегрує в Європейський Союз і є необхідність зближення законодавчих норм. Тобто, по суті, це є вимога Європейського Союзу, щоб сигарети в Україні коштували хоча б на мінімальному рівні стільки ж, скільки в Європейському Союзі. Найдорожча вартість цигарок, наприклад, у Фінляндії, в Ірландії, в Бельгії, це близько десяти євро за пачку сигарет. Якщо порівняти Україну, то це складає близько двох-трьох євро за пачку сигарет.
Десять років, як палить сигарети переселенка Юлія. Дізнаючись новину про здорожчання цигарок, каже, сподівається, нарешті покине шкідливу звичку.
Наверное,
Напевно, кину, бо це дуже дорого. Я одна в сім'ї палю, але все одно це дуже дорого виходить. Ну ось в мене пачка в день, яка коштує сто п'ять гривень.
Полтавець Олег не уявляє свого життя без цигарок вже тридцять років. Ділиться, оптимальний термін, коли не брав цигарку до рук – три роки, мінімальний – три місяці. І вкотре собі говорить.
А сейчас подорожает, точно брошу.
Зараз подорожчають, точно кину.
Чому повертаєтесь завжди до паління?
Важко сказати.
Трудно сказать. Больше от того, что как для развлечения.
Більше від того, що для розваг.
Полтавець Костянтин кинути палити не проти, проте як це зробити навіть попри здорожчання, не знає. Каже, на ту суму, яку витрачає на сигарети, міг купити більше продуктів.
Заробляємо і тратимо на цигарки. І тим більше вони дорожають, дорожають, як все дорожає у нас. Тільки як їх кинути, це вже друге питання. Я вживаю табекс, таблетки, щоб менше палити.
Нагадаємо, Верховна Рада проголосувала за законопроект щодо підвищення акцизного податку на тютюнові вироби четвертого грудня минулого року.